Ні, ну слухайте, ніколи сюди не заходила. Тут просто буквально п'ять метрів. Я сюди не звертала. Пончики. Пончики Донателло. У. Добрий вечір. Пончики у вас такі всякі там. А тут так зроблено цікаво. Як ото, знаєте, третє століття. Дуже атмосферно. Каміння, як у музеї археологічному, класно. Ну що, дорогі, ще покрасуємося. Якщо вже таке, така традиція. Ну для чого ж ці дзеркала тут є, правда? Треба їх використовувати. Ой, добре, що хоч одне місце до одинадцятої відкрито, знаєте? Капець. Все закрито, вже закрито. А для сов коли виходите? Для нічних людей. Прикольні лисички, я вам скажу. Зелень поліська. Але це не грає ніякої роялі для мене цього вечора. То що один алкоголь і м'ясо. Я це все не їм, не п'ю. Коротше, пішла. Ну що, дорогі, сьогодні інше світло. Щоб не було скучно. Кожен день щось інше. Дякую, дякую організаторам, це прекрасно. Супер.